Так, друзі, усім привіт! Дякую, що завітали в гості на мій YouTube канал. Друзі, у вас, мабуть, постає таке питання, куди інвестувати, в які проекти мені вибрати, яку монету вибрати така, щоб дала мені там 50-20 іксів, як примножити свій капітал на криптовалюті. Я думаю, в цьому ролику ви знайдете те, що ви шукали. Тобто ви побачите, в яку монету мені потрібно заходити, щоб заробити на дистанції. Я покажу вам, які фонди куди заходять, в які проекти. Це абсолютно відкрита інформація. Кожен з вас зможе знайти цю інформацію в інтернеті, на будь-якому сайті. Просто знаю, що багато людей лінуються і просто не хочуть цього робити. Тому я і зробив цей канал, щоб робити цю роботу за вас. Зараз побажаю вам приємного перегляду. Обов'язково підписуйтесь на україномовний контент, підтримуйте українське, бо ви бачите, його дуже важко продвигати. Пишіть коменти, бо я розіграю криптовалюту кожну 1000 підписників і може вам повести в майбутньому. А зараз бажаю вам приємного перегляду і поїхали до огляду. І так, друзі, у цьому відео я розгляну всього лише два фонда, це буде не таке довге відео, але інформацію ви дістанете і питання у вас відповідуть зразу. Дивіться, я розгляну один фонд, це такий як BlackRock. Я думаю, це один з популярних, і ви знаєте, давайте скажу, що таке BlackRock. BlackRock – це міжнародна інвестиційна компанія штаб-квартирою в Нью-Йорку, одна з найбільших інвестиційних компаній світу і найбільші у світі за розміром активів під управління. Капіталізація у 2019 році складала 75 мільярдів доларів. Розмір активів під управлінням 10 трильйонів на 2022 рік. Я думаю, ви знаєте, що це непогана компанія. І з такою капіталізацією заходять також криптовалютний ринок. І ще один фонд, називається Fidelity. Fidelity це, або Fidelity Investments, це американська холдингова компанія, надає фінансові послуги, одна з найбільших компаній з управління активами у світі, заснована в 1946 році і обслуговує інвесторів зі 100 країн світу. Капіталізація активів під управлінням 4,5 трильйона доларів США. Дохід за 2021 рік було 24 мільярда доларів. І тепер дивимось, давайте подивимось, куди заходив BlackRock. Дивимось проекти FTX. Помните скам FTX? Я думаю, що це чисто маніпуляції, проект виживе, просто збривають хом'яків, можна сказати. Це не фінансова рекомендація, я FTX не інвестую, мені не цікавий той проект. ConsenSys, ми це подивимось. Circle, Circle, я думаю, ви самі знаєте, USDC, stablecoin, Epic Games, це проект для ігор, я думаю, знаєте. Також далі дивимось, такі як Fidelity, куди заходили. Також є Circle, другі проекти бачимо, я взагалі за такі не чув, ну, в общем, не сильно популярні, так? Якісь там Eris є. Давайте покажу Epic Games спочатку. Epic Games тут взагалі в них особо нічого немає. Це вже, тобто, BlackRock інвестує, допустимо, там в Circle, а я вже шукаю, куди Circle заходив, в які проекти. Тобто, розумієте, воно все зв'язано. І ці фонди, вони під собою якось так стараються заховати, щоб не показувати, куди вони заходять. І створюють ще додатково там під собою 10 фондів різних, розподіляють свої інвестиції для диверсифікації і щоб не всі знали інформацію. Так, дивіться, друзі, Epic Games, тут понятно, що тут особової інформації такої немає, але давайте подивимось, куди інвестував ConsenSys, тобто це таке, як від BlackRock, в які проекти вони заходили. Ну, спочатку я покажу, в які проекти також заходили в ConsenSys. Давайте подивимось. BlackRock, Dragonfly, Coinbase, це інвестори в ConsenSys, Electric Capital, стратегічний раунд, JP Morgan, банк крутий, MasterCard, BlackRock, Fenbushi Capital, я вже взагалі не знаю. І Funding Round також був JP Morgan. Ви знаєте, що JP Morgan — це власники всіх бабок світу, мабуть, долара, не знаю, як ще сказати. У них самі великі бабки. Так, ConsenSys, тепер дивимось, куди ConsenSys інвестував. Давайте подивимось цю вкладочку. Бачимо, я вже також знайшов ConsenSys. Тепер дивимось, друзі, Axie Infinity. Я думаю, ви знаєте, скільки вона іксів показала. Rocket Pool, нова монета. Telos, також нова монета. Umee, також нова монета. Starknet, ZK Sync, Sardine. Це ті проекти, які ще навіть не вийшли, друзі. І на які проекти потрібно робити, я думаю, ви знаєте, <laughs> це не фінансова рекомендація. Я думаю, висновки ви самі робите. Unlock Protocol, я взагалі не знаю. Ну, це, скоріше всього, такі проекти, половина з цих може і не виживе. Але такі проекти, як Umee і Rocket Pool. Rocket Pool — це проект, який ліквідність там робить для ефіріума, тобто для різних блокчейнів, тобто там можна стейкати. Це можете собі також подивитися. Тепер дивимось, давайте ConsenSys. Давайте подивимось, куди Circle, які фонди в Circle також інвестували. Бачимо також BlackRock в Circle заходив, Fidelity. Ну, тут їх небагато таких фондів також. Digital Currency Group, Pantera Capital, також є Blockchain Capital. Потім далі дивимось, також є, які в нас ще Goldman Sachs. <laughs> Goldman Sachs це, друзі, ну, я не знаю, як ще об'яснити. Так, тепер дивимось, куди Circle заходив. Для мене це взагалі самий топ, сама інформація в цьому відео. Дивіться, я думаю, ви дочекались до цього моменту. Aptos, Near Protocol, KuCoin токен, це для мене взагалі шок, що вони в KuCoin інвестують, це цікаво дуже. Потрібно також його написати в собі список. Mina Protocol, я для неї вже знімав обзор і кажу, що її відкупають. Це монета на 50-100x. Sui ще буде накопичення. Maverick Protocol також, треба подивитися ще на цей проект. Multichain, я також за нього говорив, друзі.
Високоризикований, там будуть маніпуляції будуть 100% на цьому проєкті, друзі, вони вже відбуваються. Zebec протокол, вже знімав огляд, ось можете подивитися попереднє відео. FTX токен, понятно. Ну і в принципі там уже, до речі, JPY coin, тобто японська єна coin також є, друзі, бачите. В общем, друзі, ось таку інформацію в цьому відео я хотів донести. Якщо вам така інформація сподобалась, обов'язково підписуйтесь на мій YouTube канал. Я постараюсь вам якусь таку інформацію і далі копати, шукати, хоча це нелегко. Тобто я для новачків роблю абсолютно безплатну інформацію, особливо в Телеграмі, там ви знайдете дуже багато інформації корисної. Тому, друзі, зараз дякую всім за перегляд, підписуйтесь на мій YouTube канал, пишіть коментарі обов'язково під відео, підтримуйте українське. А зараз дякую всім за перегляд і побачимось в наступних відео. Всім до зустрічі!